Ми з вами сьогодні говоримо про написання складних слів з частинками напів, полу і пів. Перше правило, яке ви маєте записати і запам'ятати, це те, що напів і полу зі словом завжди буде писатися разом. Пишемо напів і полу, пишемо разом. Ось ці рисочки, які я поставив, означають, що до цього слова ще буде щось приєднуватись, так? Це не дефіси. Угу. Напів і полу пишемо разом. Так, пишемо собі приклади. Напівфабрикат. Як пишемо?
Разом.
Угу. Напівправда. Як пишемо?
Разом.
Полумисок. Як пишемо? Разом. Так. Що таке полумисок, розумієте? Ну, миска така.
Півмис.
Ну, невелика типу миска. Угу. Далі. Полукіпок. Полукіпок. Друге правило у нас буде з вами про яку частинку?
Напів.
Ні, про пів. Пів, до речі, це не відмінюваний числівник. Угу. Пів ми можемо з вами писати разом
І окремо.
і окремо. Це за новим правописом. Якщо вам батьки будуть розказувати, що пів може писатися з дефісом чи з апострофом, не вірте. Точніше, вірте, але це було колись. Зараз це вже скасовано. За новим правописом пів пишеться або разом, або окремо. Правило дуже просте. Пів будемо писати разом тоді, коли в нас, власне, є ця частинка пів, плюс слово в називному відмінку. Називний відмінок – це які питання? Називний відмінок – це які питання?
Ну,
Хто що? Правильно.
наприклад, пів.
Так. І тут, дивіться, ще важливо, щоб це слово було одним поняттям. Угу. Наприклад, півострів. Ось ця частинка острів в якому відмінку стоїть? Називний відмінок. Є таке поняття, як півострів? Що таке півострів?
Ну, це було...
Ні.
Це Крим.
Як Крим, це такий...
Це половина, це до України відноситься.
Не зовсім.
Це як типа остров, який Повністю відділений від суші.
О, подивіться, он Крим на карті, бачите? Він хоча б з однієї сторони повинен бути з'єднаний з материком. Угу. Тоді це півострів, тому що острів повністю відділений від материка. Угу. Тобто півострів – це те, що хоча б з одної сторони доторкається до материка, з'єднане з материком. Ага. Далі, так само південь.
Це сторона.
Сторона світу. Частинка день стоїть в якому відмінку? Називному. Отже, пишемо як?
Зразу.
Разом. Добре. Наприклад, слово піваркуш.
Я взагалі ось тут пишу.
Піваркуш. Аркуш стоїть в називному відмінку, значить пишемо разом. Добре. Півоберт. Так. Оберт. Називний відмінок. Пишемо разом. Це зрозуміло? Це зрозуміло. Натомість, окремо ми з вами будемо писати тоді, коли в нас є пів плюс родовий відмінок. Родовий відмінок – це яке питання?
Нема кого чого.
Родовий, не орудний. Немає, Маша, кого?
Кого чого?
Кого чого. Тобто родовий відмінок – це кого чого. Отже, коли в нас є пів плюс родовий відмінок, пишемо окремо. Дивіться, був півострів, а пів острова. Зараз ми з вами напишемо, а потім я зроблю одне зауваження, один нюанс, на який треба звертати увагу. Пів острова, якщо мається на увазі, що немає половинки острова. Так, тоді будемо писати окремо, тому що острова, кого чого родовий відмінок. Пів дня.
Півдня теж окремо.
Так, наприклад, пів дня проспав. Родовий відмінок, так? Пів аркуш, а якщо немає половинки, чого? Пів аркуша. Аркуша в якому відмінку стоїть? Родовий відмінок. Пів оберт, а немає чого? Пів оберта. Так, пів оберта. Оберта стоїть в родовому відмінку, значить з пів пишемо його окремо. Але, діти, отут я звертаю вашу увагу, що окремо ми будемо писати тільки в тому випадку, коли мається на увазі пів в значенні 50% від чогось, тобто половинка чогось. Угу. Чому? Тому що, дивіться, якщо ми говоримо про півострів, наприклад, Крим, і кажемо, немає півострова Криму. Півострова в якому?
Півострова. Кого чого? Родовий відмінок, так? Але напишемо разом, тому що в значенні як острів, власне, так? Не половинки острова Криму немає, а півострова, тобто слово, яке утворилося від півострів, родовий відмінок від називного півострів. Зрозуміло? Якщо ми будемо мати на увазі, що був у нас цілий острів, а тепер половинку забрали, наприклад, то ми скажемо немає пів окремо острова вже. Зрозуміли? Так само дивіться, південь немає півдня як сторони світу.
Тому разом.
Разом, тому що це єдине поняття. Правильно? Це родовий відмінок від цього єдиного поняття. А якщо я скажу півдня проспати, це буде вже окремо, тому що це значення половинка. Уловили? Тобто, коли це єдине поняття, ми пишемо його разом і в називному відмінку. І якщо відмінюємо по відмінках, в родовому це теж зберігається разом. Якщо ми робимо з вами значення половинки, тобто 50%, то тоді пишемо вже окремо. Уловили? Оце аркуш. Оце піваркуш, бо він менший в два рази, правильно? Якщо я кажу, у мене був аркуш великий, так? І я кажу, що половину від нього я відірвав. Все, ця половинка вмерла, немає її в мене. Я кажу, у мене залишилося пів аркуша. Як напишемо пів аркуша? Чого?
Тому що
Дивись, оце цілий аркуш. Це скільки відсотків, якщо цілий? 100. Половинку я з'їв, чи викинув, чи не знаю, де ділась. У мене лишилося скільки?
50.
50. То я кажу, у мене залишилося пів аркуша. Якщо половинка 50%, то що, як пишемо?
То ми пишемо
Окремо. Так? Тобто пів аркуша окремо. А якщо у мене був оцей піваркуш маленький аркуш, який просто називається піваркуш, я його зм'яв і викинув. У мене немає піваркуша. Як напишемо? Всього цілого немає вже. Разом. Зрозумів?
Тобто, якщо ми знімаємо 50%, то це буде окремо.
Окремо.
А якщо просто фразу весь, то просто
Так. Так. Якщо ось це, наприклад, там, хай буде Крим, так? Ну, наприклад, зараз в Україні немає доступу до півострова Крим. Як напишу півострова?
Півострова ми пишемо
В цьому значенні зараз Україна не має доступу до півострова Крим.
До всього півострова чи до половинки острова мається на увазі? До всього, значить, як пишемо? Разом. А якщо я скажу, ну, уяви собі, що це острів Мадагаскар, і я кажу пів острова Мадагаскар заселено мавпами. То як буде? Пів острова Мадагаскар заселено мавпами. Окремо, бо це 50%. Уловив? Оцю половину мавпочками заселили, а тут ще ні. Зрозуміло? Супер.